Допомога дуже потрібна. Допомога сьогодні не зупинена. Вона йде, так і йшла, як я скажу вам чесно, останній рік або півтора, коли були деякі процеси уповільнені. На жаль, вчасно важливі речі до нас не приходили, але з часом вони все ж таки доходили, що давало можливість підтримувати нашу армію, посилювати наші збройні сили, сили оборони і, безумовно, захищатись від ворога. На сьогодні ситуація, вона така, як вона є. Важливо, що ми стали більш виробляти в Україні, десь сорок відсотків цього на двадцять п'ятий рік це вітчизняне виробництво, і це дає а, не спокій, але моральну більш впевненість, що ми порожніми не будемо. Безумовно, без допомоги Сполучених Штатів Америки або з дуже повільною допомогою ми можемо втрачати наші території. Все так не станеться скоропостижно, як про це е, говорять, або навіть хтось думає, а деякі вороги, я не про британського колегу, ні в коєму разі не подумайте, деякі вороги, як вони цього хочуть, це так не станеться, ми будемо стояти достатньо міцно. Але, безумовно, якщо вклад, е, в внесок в українську обороноздатність і безпеку України Сполучених Штатів Америки сьогодні сягає тридцяти відсотків, можна уявити, що буде з нами без цих тридцяти відсотків.